Сьогодні вівторок, тридцяте серпня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і «Ніс ТВ» і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві й області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас. Російські окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Під удари потрапили населені пункти Миколаївського та Баштанського районів. Обстріли зафіксували в селах Воскресенської, Баштанської та Березнегуватської громад. Є пошкодження житлових будинків і сільськогосподарської інфраструктури. Також російські снаряди влучили в аквазону Очакова. Учора, двадцять дев'ятого серпня, армійці Російської Федерації атакували й Миколаїв. На місто випустили щонайменше дванадцять ракет. Три з них мали вдарити по Інгульському мосту, але, на щастя, влучили у воду. Наразі рух транспорту на цій ділянці відновлено. Сьогодні вдень росіяни вчергове обстріляли Миколаїв. Серед цивільних є жертви та поранені. Наслідки ворожої атаки вже прокоментував пресофіцер обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Далі його пряма мова.
Сьогодні вдень російські окупанти вчергове нанесли ракетно-артилерійський удар по інфраструктурі міста Миколаєва. Поцілено в промислові об'єкти та портову інфраструктуру. На жаль, станом на зараз є інформація про одного загиблого. Це цивільний працівник. Окрім того, є поранені. Щодо ситуації в області, тривають бойові дії. Ситуація досить складна, проте повністю контрольована Збройними силами України. Вночі російські окупанти вчергове намагалися поцілити в об'єкти на території Баштанського О Т Г застосуванням крилатих ракет повітряного базування ікс тридцять один, проте обійшлося без жертв. Окрім того, слід зазначити в контексті вчорашнього обстрілу міста Миколаєва ракетами С триста, що одна з цих пускових установок вже знешкоджена, як ми і обіцяли. І ми продовжимо знищувати все, що стріляє по місту Миколаєву, і не тільки. Окрім того, окупанти обстрілювали область, бойові дії тривають, вірте в З С У, перемога буде за нами. Дякую.
Підрахували. За три місяці після масштабної пожежі автозаправної станції у Миколаєві екологи назвали суму збитків навколишньому середовищу. Мова йде про понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Більше про це в наступному сюжеті.
Як повідомляє Державна екологічна інспекція Південно-Західного округу, пожежа на автозаправній станції в Миколаєві завдала шкоди навколишньому середовищу на суму сто п'ятдесят дві тисячі вісімсот гривень.
Так, фахівці опрацювали інформацію про негативний вплив загоряння комплексу споруд багатопаливної А З С та здійснили розрахунок збитків. Нагадаємо, потужна пожежа виникла вранці у вівторок, двадцять четвертого травня. Пізніше стало відомо, що на А З С розлилося паливо. Тоді внаслідок загоряння травмувалася одна людина. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, Ніс Т В для єНовин.
Цього навчального року на Миколаївщині почнуть працювати в очному режимі не більше ніж п'ять відсотків освітніх закладів. Про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Свої двері для учнів у вересні відкриє лише двадцять одна школа, розташована на території, що не обстрілюється. За словами очільника області, перш за все, освітній процес має бути безпечним для дітей. Також він зазначив, що формат навчання зможуть обирати батьки спільно з керівництвом шкіл. На проспекті Центральному комунальники зрізали пеньки, які залишилися після спилу тополь. Роботу виконують зі спеціальною технікою працівники миколаївських парків. Як піклуються про благоустрій міста в умовах війни, розкажемо далі.
Ще на початку квітня у Миколаєві на проспекті Центральному комунальні служби спиляли чимало старих і сухих тополь. Зруб віддавали на потреби армії, щоб військові могли облаштувати собі укріплення. Тепер працівники миколаївських парків зрізають пеньки, які залишилися від дерев.
Практически там восемьдесят процентов из тех тополей, которые здесь были, они все были аварийные, потому как когда мы их срезали, внутри они уже были все гнилые. Но это о чем говорит? О том, что это прос-, центральный проспект, и как бы здесь, э, нельзя их оставлять. Это в первую очередь создает аварийную ситуацию для транспорта, потому как здесь очень высокий трафик на этом проспекте, поэтому было принято решение их, э, удалить. После этого, конечно же, оставались пни, и эти пни также, они в первую очередь, э, скажем так, несли такой неэстетический вид для центрального проспекта.
Щоб видалити пеньки, комунальники користуються спеціальною технікою – міні-навантажувачем «Бобкет». Він зрізає залишки від дерев майже під нуль і робить зелену зону доглянутою та акуратною.
Это, э, скажем так, погрузчик для парков, скверов, для бульваров. То есть это такая маленькая мобильная техника, которая может везде подъехать, везде проехать и, в принципе, выполнять. Она многофункциональная на самом деле.
Нині роботи з видалення пнів фактично закінчили. Наступною локацією для прибирання стане стара частина міста – вулиці Спаська та Потьомкінська. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
Очільник області Віталій Кім закликав волонтерів поновити темпи своєї діяльності та допомогти військовим Збройних сил України. Найбільше на фронті станом на тридцяте серпня потребують дронів та автомобілів. Далі пряма мова начальника обласної військової адміністрації.
Йдуть важкі бої, наші військові працюють цілодобово, тому цього всього коментувати ми не будемо в принципі. Тому тільки офіційні військові зведення. Але якщо всі, увага прикута зараз до півдня України, що я хочу сказати? Ми всі, не ми тут, на півдні, а на великій кількості нашої держави, на великій кількості території нашої держави ми звикли трохи до війни, так?
І зараз зменшилась допомога нашим військовим, що стосується там постачання дронів, там машин і таке інше. А, а, а зараз саме той час, коли потрібно це дуже, тому що там ворожа РЕБ вивела певну кількість безпілотників, в нас, і нас не вистачає дронів, автомобілів. То я, то я звертаюся до всіх волонтерів. Будь ласка, поновіть свої контакти, зверніться, запитайте у військових, що їм потрібно, чим їм потрібно допомогти. Включайтеся знову в роботу, тому що в нас відновлення Херсонської області незабаром.
Миколаївських рятувальників нагородили державними нагородами та присвоїли нові спеціальні звання. Урочистий захід відбувся у День пам'яті загиблих захисників України, який наша держава відзначала двадцять дев'ятого серпня. Хто здобув відзнаки і якими нагородами поповнилася скарбниця ДСНСівців, розкажемо далі.
Оперативна нарада в клубі обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій розпочалася з хвилини мовчання на знак вшанування світлої пам'яті, сили духу та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань, і мирних громадян, які загинули внаслідок російсько-української війни.
Сьогодні в державі особливий день, який закріплений указом президента, як День пам'яті загиблих захисників України.
Далі начальник управління Микола Панасенко вручив рятувальникам погони з нагоди присвоєння спеціальних звань. Також вогнеборців привітали з відомчими нагородами, зокрема нагрудними символами знак пошани за відвагу у надзвичайній ситуації та грамотами Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Перший заступник начальника управління Андрій Криворучко вручив ДСНСівцям медалі ветеран служби, а також подяки за п'ятнадцять і двадцять років сумлінної служби найдосвідченішим працівникам. Керівники ще раз привітали нагороджених та побажали всім присутнім витримки, наснаги та якнайскорішої перемоги. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Март» і Ніс ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!